Друзі, благодійний фонд «Твій крок» відкрив збір на два пікапа для 34-го окремого моторизованого батальйону ЗСУ. Ціль збору 700 тисяч гривень. Це два пікапа для хлопців. Пікапи потрібні для того, щоб забирати хлопців з позицій та підвозити хлопців на позиції, підвозити їм боєприпаси, підвозити їм їжу. Дуже потрібно, тому що зараз хлопці вимушені ходити ногами на дуже великій відстані, тому що автівок майже на фронті немає. І також вони виходять дуже стомлені з позицій, не спавши по 3 доби, по 4, хтось по 8, хтось навіть по 12. Хлопці вимушені ходити ногами. І вони проходять величезні відстані. І так само ті, хто їх забезпечує, вимушені ходити ногами разом з важкими пакунками з їжею. Тому давайте не будемо байдужими, по 20, по 30 гривень – це вже велика поміч, якщо ми соборно всією Україною задонатимо на ці два пікапа. Наразі залишилось зібрати 600 тисяч 940 гривень. Переходьте на сторінку благодійного фонду «Твій крок» у Фейсбуці. «Твій крок» є канал на Ютубі, а також є сайт «Твій крок» у двох версіях з двома різними доменами. Не лякайтесь, там один домен трошки відрізняється букв. Але це один і той самий благодійний фонд, це не помилка. Тому підтримуйте наших захисників, які на своїх плечах несуть тягар війни та беруть усю небезпеку на себе. Героям слава і слава нашій нації! Велике дякую за кожну гривню.